Кожен перший приходить з якимось встановленим діагнозом, особливо там от мого віку, 86-й, там 90-ті оці роки, коли щоби лікарю показати, лікарні, поліклініки, лікарському закладу свою роботу, треба відзвітувати. Відзвітувати як? Має бути журнал обліку. Журнал обліку журналів <laughs> і журнал обліку всього на світі, всіх діагнозів. От зайшов пацієнт, ну якщо він зайшов здоровий, ну то ти, значить, нічого не зробив. Цьому хронічний гастрит, цьому хронічний панкреатит. Я сама так починала. Я всім писала: цьому хронічний холецистит, цьому хронічний панкреатит, цьому хронічний гастрит. Нас так вчили. Тобто не гостре, не вмирає. Ну все, от хронічний, і ми лікуємося. Дуже важливо лікарю, та й всім, мабуть, перевчитися вчасно, тому що нічого не стоїть на місці. І ці діагнози вже, звісно, ну, хронічний гастрит, от коли людина каже, в мене гастрит, ну не знаю, якщо залізти ендоскопом і набрати біопсію, ну може того гастриту там і в помині не буде. Але от такий діагноз є. Хронічний панкреатит – це взагалі жесть. Тих хронічних панкреатитів, насправді, слава Господу, їх не так багато, бо це страшне захворювання хронічне, прогресуюче, яке вимагає і певного способу життя, і спостереження, і там є певні ризики. Якщо один раз заболіла підшлункова, то це не хронічний панкреатит. І це теж мене бісить, тому що я маю свою енергію <laughs> вкладати і доказувати. Людина була, і вона каже, я так хотіла до вас, я роками з цим діагнозом, я боюся щось з'їсти. І вона до мене прийшла, я така маю сказати, ну, не всім, але дуже багатьом, що в тебе немає цього діагнозу. А з року в рік ходила людина і просто переписувала хронічний панкреатит, хронічний панкреатит.